Уже на новий класифікатор, і вже там на землі під польові дороги там поставлений був, ми поставили були процент 5%. Орендар готовий платити по 10%. І ми внесли тут за згодою їхньою, у два рази більше він буде платити розмір орендної плати. 5 ділянок, колишні паї, уже змінені цільове під польові дороги, розширення польових доріг, в оренду ПрАТ «Івано-Франківськ Цемент». Рішення ці для того, щоб визначити, узаконити ставку оренди плати за землю.
Так, хто за дане питання, щоб винести дане питання на сесію, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Аналогічне питання 12. Про внесення змін до рішення номер 17/58 2024 58-ї сесії 8 скликання від 28.03.2024 року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, площею 1,2025 га. Кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту село Межирці з подальшою передачею її в оренду ПрАТ «Івано-Франківськ Цемент». Аналогічне питання, прошу, хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Прийнято. 13 питання. Про внесення змін до рішення номер 18/58 2024 58-ї сесії 8 скликання від 28.03.2024 року про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, з площею 1,1762 гектара, кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту село Межирці з подальшою передачею її в оренду Івано-Франківськ Цемент. Це аналогічне питання. Хто за дане, щоб винести дане питання на сесію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Так, 14 питання. Про внесення змін до рішення номер 1958 2024 58-ї сесії 8 скликання від 28.03.2024 року про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, площею 1,3884 га, кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту село Медоха з подальшою передачею її в оренду ПрАТ «Івано-Франківськ Цемент». Аналогічне питання. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію?
Рішення прийнято.
То теж про дороги, так?
Так, це ще одне 15 питання. Про внесення змін до рішення номер 20 дріб 58 дріб 2024 58 сесії 8 скликання від 28.03.2024 року про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, площею 1,38 1,3896 га. Кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту село Межигірці з подальшою передачею її в оренду ПРАТ Івано-Франківськ Цемент. Аналогічне питання. Хто за дане питання, щоб винести на сесію, голосувати? Прийнято. Так, переходимо до 16 питання. 16 питання. Іван Іванович. Так, там є. Питання треба фамілії. Сьоме, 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 сьоме. Про затвердження проекту. Сьоме, пройшли. Межигірці послідне. Все. Так. Це теж. А це ні, 35, сьоме, це саме перше.
Прошу.
Так. Все. Пояснити не пише. Так. 17 питання. Про затвердження протоколу номер 29 від 13.08.2024 року узгоджувальної комісії при виконавчому комітеті Дубовецької сільської ради з питань розгляду та вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради. Село Лани.
Три аналогічні рішення. Громадянами розробляються технічні документації на земельні ділянки з послідуючим наданням їх у власність, але немає суміжних землекористувачів. В кожному конкретному. Перше, біда війна. Частина людей за межами. Ніхто не знає, де є суміжні. Вони є. Де вони, ні зв'язку, ніякого зв'язку немає. Друге, є в двох випадках, в двох ситуаціях є померлий, не переоформлено право спадщини на сусідню суміжну ділянку. Ну, відповідно, погодження суміжника теж немає. У відповідності до законодавства відділ земельних ресурсів на офіційне звернення громадян організували виїзд узгоджувальної комісії. Ми були на місцях на кожній ділянці, бачили.
Ну, прохання наступне. Документація виготовлена. Ми йдемо в законодавчому полі. Затвердити, прошу би винести на сесію на затвердження цього протоколу узгоджувальної комісії. Далі він стає невід'ємною складовою частиною документації, що в послідуючому дає право на її позитивну експертизу з послідуючим присвоєнням кадастрового номера і наданням у власність.
Так, хто за дане питання, щоб винести на сесію, прошу голосувати. Є. 18 аналогічне. Про затвердження протоколу номер 30 від 14.08.2024 року узгоджувальної комісії при виконавчому комітеті Дубовецької сільської ради з питань розгляду та вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради село Лани. Аналогічне питання, таке ж саме, що людей нема сусідів.
Є. Так, це 29, то 30 має бути. Є?
Це, так, ми перше проходимо 18 питання. 18.
18, 30.
Ні, ні, 30. Так, от номер 30.
Так. А ми пропустили 28 протокол. От він є. Він є в порядку, 16 питання. Але воно введено.
Ми два. Ага.
Протокол 28, 29, 30, всі три протоколи по ланах.
Так, ага, 28, ми почали з 29. Номер 16. Про затвердження протоколу номер 28 від 13.08.2024 року узгоджувальної комісії при виконавчому комітеті Дубовецької сільської ради з питань розгляду та вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради село Лани. Протокол номер 28. Хто за дане питання винести на голосування на сесію, прошу проголосувати. Є. Так, 16, 17 і 18. Так, те саме. Про затвердження протоколу номер 30 від 14.08.24 року узгоджувальної комісії при виконавчому комітеті Дубовецької сільської ради з питань розгляду та вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради села Лани. Протокол номер 30. Хто за те, щоб винести це дане питання на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Так, прийнято одноголосно. 19 питання проходимо. Про розроблення змін до генерального плану села Делієве Дубовецької сільської ради.
З 1 січня 2025 року буде діяти законодавча норма щодо наступного. Підставою для розроблення любої документації землеустрою за межами населеного пункту повинен бути комплексний план просторового планування громади. У нас його немає. Я навіть не знаю, чи в якійсь громаді України він є, можливо, якийсь є. Причина. Цей план не такий дешевий. Для нашої громади при площі 17 248,4 гектара цей комплексний план просторового розвитку виготовлення коштувало би від 10 до 11 мільйонів гривень. Ну де ми маємо такі гроші, щоб зараз давати на це? Але будемо надіятися, що, можливо, законодавець не піде цим шляхом, по яким вони зараз йдуть, бо це в прямому розумінні це прямий тиск. Це створення значної кількості проблем для громади, для сільської ради у плані вирішення земельних питань. Якщо ця норма закону буде продовжувати діяти, то при відсутності комплексного плану просторового розвитку ми зможемо розробляти документацію землеустрою тільки у межах населених пунктів. Однією з метою розроблення генеральних планів населених пунктів, а ви знаєте, що на попередніх рішеннях ми прийняли рішення по всіх, у нас одне єдине Делієве залишилося без прийнятого рішення, тому що почали обговорювати його, воно було в порядку денному на одній з сесій.
І депутат
Депутати,
попросили зняти.
Попросили зняти, дане рішення на той час не було проголосовано. Далі кажу, як є, нам нема куди відступати. Нам просто треба приймати рішення про внесення змін до генерального плану села Делієва, розробляти ці зміни у законодавчому порядку. Це дуже непростий, недешевий, але добре, що ми маємо Івано-Франківськ, нам дякуємо. І у термінах не є такий короткий термін. Це громадські слухання одні, громадські слухання другі, виготовлення стратегічної екологічної оцінки, це охорона навколишнього середовища, це інженерно-технічні заходи щодо нових генеральних планів. Тому прошу так. Виходячи з цього, це питання стратегії майбутнього, це є питання Делієве конкретно, і ми не можемо казати, що тільки Делієве, це є питання Дубовецької сільської ради. Тому що, ви знаєте, на території Делієве буде навчальний центр. Для того, щоб розміщувати там навчальний центр такого значення, такого взірця, яке планується, якщо не буде у генеральному плані відзначено саме це місце, відображено це місце для розміщення навчального центру, всі роботи Будуть припинені, тому що неможливо буде зробити відвід земельної ділянки. А якщо цього, не дай Бог, не буде, то винні будемо ми. Більше ніхто. Винні будемо ми.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. І переходимо до останнього 20-го питання. Про розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Дубовецької сільської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Прошу.
Це є один межа Дубовецької територіальної громади. Я вам так скажу, ніби вона є концептуально є згідно проекту формування території. Але справді межі громади після її утворення, після адмінреформи, як такої немає. Межа громади – це один з обов'язкових аспектів комплексного плану просторового розвитку. Тому дане рішення – це вже перший крок в доповнення до прийнятих рішень про розроблення змін до генеральних планів населених пунктів, перший крок до комплексного плану просторового розвитку. Ми будемо кошти тратити поетапно, але по-любому, я думаю, що нас притиснуть щодо комплексного плану, і ми змушені будемо його зробити. Хоча я тако скажу, треба на нього буде шукати гроші. І не знаю, чи ми зможемо це самі потягнути. Але, будь ласка, я би просив такого питання фінансів інше, аби ви погодили включення цього питання в порядок денний, бо воно є стратегічно важливе для всієї громади.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Прийнято. Дякуємо. Всі питання ми пройшли.
Я вам дякую за розуміння і за
Підходимо до закінчення.